Скажемо разом: слава Господу! Маю бажання поділитися Божим Словом, то зачитаю Євангеліє Луки, 10 розділ з 25 вірша. Луки, 10 розділ з 25 вірша. І ось один законник став і, спокушаючи його Ісуса, сказав: «Учителю, що робити мені, щоб успадкувати життя вічне?» Він же сказав йому: «Що написано в законі, як читаєш?» Він сказав у відповідь: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумінням твоїм, і ближнього твого, як себе самого». Ісус же сказав йому: «Правильно ти відповів, роби так і будеш жити». До цього місця. Я би хотів, щоб ми пороздумували про другу заповідь любові ближнього твого, як себе самого, люби. Перед тим стоїть перша заповідь – це любити Господа Ісуса Христа. І кілька разів ми зустрічаємо одне і те саме слово всім. Господь хоче, щоб ми любили Його всім серцем, всією душею, всім розумінням, всією силою. Він не хоче, щоб наше відношення було до Нього 50%, 60%, 70%. Він хоче 100% жертовно, щиро любили Його. І коли Його любов виливається в наші серця Духом Святим, і ми переживаємо Божу любов, милість в нашому житті, яка має в нас збагачуватися і збільшуватися. Любов Божа, вона може в нас зростати, а може зменшуватися. Коли ми зближаємося з Господом в слові, молитві, шукаємо Боже лице і переживаємо Його любов, яка є в нас, тільки тою любов'ю я зможу любити оточуючих людей і у світі, і в церкві. І після того стоїть друга заповідь – люби ближнього твого, як себе самого. І коли я починаю вникати в цю заповідь, перед тим, як любити ближнього, треба спочатку любити себе.
І, дорогі брати і сестри, цьому треба вміти і навчитися себе любити. І я би хотів наголосити такі чотири небезпеки, які будуть для нас перешкодою, і вони не дозволять любити себе, любити ближнього. Перша перешкода, про що каже Ісус Христос: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого. Візьме хрест і йде слідом за мною. Получається, людина має від чого зректися. І ми розуміємо, що це йде мова про гордість, егоїзм, своє власне я. Коли людина живе тільки для себе, думає тільки про себе, робить собі краще, комфортно, їй байдуже потреби інших людей, кому послужити, кого підтримати, кому допомогти, вона тільки дивиться на себе. Коли ми бачимо царя Ірода з єврейського народу, який сідає на царський престол, вдягає царську одежу, хоча як цар і мав повне право, але використовує усі матеріальні блага, підносить свою гординю і починає говорити до людей. Люди кажуть, це не голос людський, це голос Божий. Він починає говорити на рівні Бога. І коли Господь це побачив, він посилає ангела і поразив його, яким чином, що черви його з'їли. Слово Боже каже, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І тому, коли людина є егоїстична, то вона буде самолюбною. Ми читаємо 2 Тимофія, 3 розділ, апостол Павло каже, що останні часи прийдуть тяжкі дні, люди іменно в церквах будуть самолюбні. Перше слово, яке стоїть, самолюбні. І друга небезпека, яке ми читаємо в тому посланні до Тимофія, грошолюбні. Коли ми читаємо Старий Завіт, пророк Валаам Господніми устами благословляє ізраїльський народ, і він мав би любити цей народ, не зраджувати його, не продавати його ніякою ціною на якийсь злочин. Але ми бачимо, Моавський цар його спокушує, пропонує матеріальну нагороду. Бог посилає ангела, допускає словесну ослицю, намагається зупинити безумство пророка. Апостол Петро каже, він полюбив плату неправду. Замість того, щоб істинно любити Бога і його народ, в процесі спокуси полюбив матеріальний зиск, полюбив нагороду неправду. І він починає давати лукаву пораду, той посилає блудниць, вони спокушують. І ізраїльський народ починає поклонятися ідолам, чинити розпусту. Розлюбив те, що було Боже, і полюбив те, що було світське. Полюбив гроші. Так само ми бачимо апостола Юда. Коли він побачив Христа Спасителя, мав апостольське служіння, мав владу творити чудеса.
Мав служіння від Господа, він мав би любити Ісуса, любити ближніх учнів, любити те служіння, яке дав йому Господь. Але оцю скриньку, яку він мав, оцей звук срібла, золота, думки, сатана робить роботу. І в один момент написано, сатана увійшов в Іуду. І він іде до фарисеїв і старішин, і готові продати Христа за 30 срібняків. І написано, вони зраділи. Їхня радість не була в тому, що вони отримали безцінне спасіння в Христі, як Месія. А радість була в тому, що вони були срібнолюбці і грошолюбні серед Божого народу. І тому людина починає любити гроші, то вона готова продати Божий народ, продати Слово Боже, продати Божу любов, продати віру, зрадити Ісуса. Апостол Павло каже, корінь найбільшого гріха є грошолюбство. Деякі відпали і відступили від віри. Третя небезпека – це ненависть до себе. Коли людина бачить свої недостатки, недоліки, наприклад, в мене не такий ріст, не така фізіологія, не така фігура, не має таку добру пам'ять, не можу так кмітливо думати, маю свої недостатки, недостатньо красива, і людина стоїть перед дзеркалом, вона починає себе нарікати, ремствувати, і всі свої недоліки, які вона бачить, вона починає себе ненавидіти. І вона перестає бачити, що її Бог полюбив такою, якою вона є, що Він відкупив ціною кров'ю, подарував вічне життя. І людина має повне право просити Бога мудрості, сили, ведення. Якщо тобі чогось не вистачає, апостол Яків каже, проси мудрості Бога, Він тебе підніме, допоможе. Але людина замість того, щоб вірити в це, вона починає сумніватися, нарікати себе, ненавидіти. Потім бачить інших людей, які успішно служать, гарно вчаться. Хтось має гарну фігуру, гарну фізіологію, вона починає заздрити, нарікати, бажати їм поганого. Нічого доброго, все навколо неї все в'яне. Все в'яне і все недобре. І це є велика небезпека, вона себе ненавидить і ближнього буде ненавидіти, і заздрити, і тому подібне. Четверта небезпека – це жадібність до себе. Людина може бути скупа до себе. Ми живемо в час свободи, коли у нас є можливість нормально заробляти гроші, себе забезпечувати, себе годувати, себе зодягати нормально, пристойно, як має бути. А людина може бути жадібна, постійно відкладає гроші, постійно шкода, постійно жалко. От вже потрібно, взуття зношується, купи, шкода.
Одежа рветься, нічого, якось буде. Треба купити зимову куртку, нічого, буде осіння куртка, а потім хвора, лежить вдома, температурою себе мучить. Та ти можеш дати собі раду, подбати про себе як храм Духа Святого. Заходить в продуктовий магазин, можна купити нормальну їжу, а купляє так, як 300 грам ячмінного хліба, 200 мг води і не більше. Час свободи, а життя налаштовує, як в тюрмі. Дорогі брати і сестри, Слово Боже каже, наше тіло є храм Духа Святого. І я повинен навчитися нормально себе забезпечувати, робити комфортні умови і бути до себе добрим. Бо якщо я не навчуся, то я не зможу бути щедрим, добрим і робити комусь комфортно, приємно, забезпечувати ближньому. Бо я не вмію зробити собі, і я не зможу це зробити ближньому. Дорогі брати і сестри, і коли ми читаємо Боже Слово, я хочу зачитати 1 Івана, 3 розділ, 16 вірш. 1 Івана 3,16 і нижче. Любов пізнали ми в тому, що Він, Ісус, поклав душу свою за нас. І ми повинні класти душі свої за братів. А хто має достатки у світі, але коли бачить брата свого в нужді, і як може перебувати кому любов? Діти мої, будемо любити не словами чи язиком, а ділом та правдою. І коли ми повернемося в Луки, 10 розділ, законник спілкується з Ісусом і продовжується бесіда. Але він, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса, а хто мій ближній? Це дуже гарне запитання, яке ми повинні задати собі. А хто для нас в першу чергу є ближні або близькі люди? Коли апостол Іван в цих віршах говорить про любов Ісуса Христа, який помер за нас, і він говорить про те, якщо ми бачимо брата, сестру в нужді, в потребі, то любов нас спонукує зробити діло, дію. А якщо я зачиняю своє серце, тільки компліментами, добрими словами говорю до людини, словом і язиком, то Іван каже, в такої людині любов перебувати не може. Просто не може. Бо тому що любов, яка вилита від нас Духом Святим, вона спонукує не тільки словом, але і ділом. Для нас ближні люди, в першу чергу, це і сім'я, батьки, діти, брати і сестри і Христова Церква. Коли ми читаємо Римлян 12 розділ, апостол Павло каже, беріть участь в потребах святим.
Коли ми читаємо Галатів 5 розділ, робіть добро усім, а особливо ж по вірі. Це дуже важливо пам'ятати близьких людей, це вдома і це є церква. Коли ми читаємо дії святих апостолів, перша апостольська церква, і був один чоловік Йосип, родом з Кіпру, він продає поле, пізнав Господа, і його любов спонукує ці гроші принести до ніг апостолів, бо він бачив близьких нужденних людей в церкві. І вони його назвали сином утіхи, підбадьорення, бо його фінанси допомогли нужденним людям. Коли свята Тавіта шила одежу, сукні, плаття і забезпечила кого? Святим вдовицям. І коли вона померла, приходить Петро, вони плачуть, бо вони пам'ятають діла любові Тавіти, і Бог її воскресив. І тому, дорогі брати і сестри, любов, яка є в нас, ми не будемо зачиняти серце, ми будемо навпаки відчиняти, допомагати і підтримувати. Це дуже важливо. І коли ще такий приклад візьмемо, це книга Буття, ми пам'ятаємо Йосипа, наймолодший син батька Якова. І ми коли читаємо книгу Буття, брати йому заздрили, ненавиділи. І ті сни відкриття, які він отримав від Бога, легковажили, не приймали. Незважаючи на це, батько посилає Йосипа в далеку дорогу, де брати пасли овець, щоб розвідати, як вони, принести їжу, він йде до них, а брати ненавиділи, продали його в рабство. І ми бачимо, як Йосип проходить великі випробування, і прийшов час, його підстригли, перемінили одежу, він стає перед фараоном. І фараон каже: я знаю, що ти можеш мені витлумачити сни, які він отримав. Дуже гарні слова каже Йосип. Не я, а Бог дасть відповідь на твоє благо. Проходить через деякий час, Йосип стає правителем Єгипту, люди, які отримали голод, приходять до нього, він дає зерно, в тому числі і брати. І він каже до братів: зробите те і те, ви будете живі, бо я боюсь Бога. От тут дуже важливий момент, який я замітив, нам потрібно навчитися, коли сказати не я, а коли сказати я. Апостол Павло каже, бо я працював найбільше усіх них. Проте не я, а благодать Божа, яка в мені. Бачите, брати і сестри, навчитися не я, а навчитися я. Сьогодні нам тяжко сказати, я хочу покаятися, я хочу примиритися, я хочу послужити, я хочу навідати вдовицю, я хочу допомогти.
Сьогодні віруючі люди, які стають самолюбні, вони кажуть: я маю дорогу машину, я маю велику посаду, я маю велику квартиру, хвалюся матеріальним багатством. А Йосип, який мав можливість похвалитися перед фараоном, він того не зробив. Пройшов долину випробування, рабство, тюрму. Слово Боже каже, Бог давав йому успіх, Божа рука була. І він розумів, що у всьому йому допомагав Бог. І смиренним серцем каже до фараона: не я, а Бог дасть відповідь. А коли треба сказати приклад на славу Божу, він каже до братів: я боюся Бога. І ми бачимо, як Йосип зі слізьми обнімає братів, сльози течуть по їхньому шиї, прощає всі провини проти нього, і він ділом любові забезпечує братів, батька, цю сім'ю і в Єгипті дає їм притулок. Дорогі брати і сестри, і другий приклад, який я хочу навести, це перша книга Самуїла, 18 розділ. Третій і четвертий вірші. Відносини між Йонатаном і Давидом. Це перша Самуїла, 18 розділ, третій і четвертий вірші. А Йонатан уклав з Давидом союз, тому що полюбив його як свою душу. І зняв Йонатан свій верхній одяг, який був на ньому, і віддав його Давидові, також і інший одяг свій, і меч свій, і лук свій, і пояс свій. Я, звичайно, нікого не закликаю комусь давати, ще дарувати меч, лук, зброю, тому подібне, але беручи цей приклад Старого Завіту, хочу взяти в рамках Нового Заповіту, бо ми знаємо, наша боротьба не проти плоті і крові, а проти піднебесних духів злоби. І наш меч, про що каже апостол Павло? Слово Боже. Іншого меча для християн не існує. Йонатан уклав з Давидом союз, тому що полюбив його як свою душу. Я коли себе ставлю на місце Йонатана, це був син царя Саула. Він прекрасно розумів, забезпечена шикарна кар'єра, царський престол, охорона, послуга, царська пожива. Весь народ йому підвладний. Проте треба почекати смерті батька, ти займеш його престол. Якби він був користолюбний, просто скажи одне речення, де ховається Давид, все тобі забезпечено. Просто треба було мати користолюбство, грошолюбство у своєму серці. Але Йонатан таких речей не любив, бо в ньому була Божа любов. І він більше був прихильний і більше любив Давида, аніж батька. Чому? Батько відступив від Бога, в батька злий дух, батько звертається до ворожбитки, батько переслідує Давида і піднімав спис на Давида і на свого власного сина.
Любов Божа спонукує любити ближнього Давида, на якому був помазаний Дух Господній, серце, яке було спроможне виконати всю волю Божу, в якому був страх Божий, який не посмів вбити Саула. Бачите, дорогі брати і сестри, і апостол Іван каже: не любіть світу, ані того, що у світі, бо в ньому немає любові Отчої. Все, що у світі, похідь плоті, похідь очей і гордість. Не любіть, не зраджуйте усю любов Божу. Бо апостол Яків каже: перелюбники і перелюбниці, хіба ви не знаєте, що дружба зі світом – це ворожнеча з Богом? Віруюча людина, яка починає любити інтернет, порнографію, соціальні мережі, гордість, матеріалізм, грошолюбство, вона втрачає любов Божу, вона в Божих очах стає зрадником, перелюбником, перелюбницею. Любімо те, що Боже, те, що святе, Господа, народ Божий, Слово Господнє. Бо що каже Послання до євреїв про Ісуса Христа? Що Він більше отримав помазання оливою радістю, аніж його співучасники, і полюбив праведність, а беззаконня зненавидів. І тому Йонатан ризикує своїм життям, сповіщає Давидові, що Саул хоче його погубити на полі, вони обняли, поцілувалися і розійшлися. І на превеликий жаль, через деякий час филистимляни напали на ізраїльський народ, і вони вбили Йонатана і його братів. І коли це сповістили Давидові, я зачитаю місце з Біблії, як Давид виражає велику оцінку до любові Йонатана, який був до нього. Друга книга Самуїла, перший розділ, 26 вірш. «Сумую за тобою, брате мій, Йонатане. Ти був дуже дорогим для мене. Твоя любов була для мене дорожчою за любов жіночу». Бачите, брати і сестри, апостол Іван каже, любов ми пізнали в тому, що він свою душу віддав. Так і ми повинні класти свої душі за кого? За братів, які Господа знають, Слово Боже пізнали, Духа Святого мають. Це дуже важливо. Християнське життя, ми повинні готові віддати своє життя не за політику, не за націю, не на військовому полі, а віддати своє життя за ім'я Ісуса Христа, за Слово Боже, за Божу правду, за братів. Апостол Павло в посланні до Римлян каже: «Вітаю вас Акіла і Прискіла, які були готові свою душу віддати, не свою душу, а голову покласти за мою душу, за служителя Євангелія апостола Павла». І тому, дорогі брати і сестри, уся любов, яка є в нас, її треба берегти. І зачитаю останнє місце Біблії, це є Євангеліє Івана, Я зачитаю 18 розділ, це буде перший вірш. Івана 18, перепрошую, 13 розділ, перший вірш. Таємна вечеря, 13 розділ, перший вірш. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що прийшов його час перейти з цього світу до Отця, показав надії, що, полюбивши своїх, котрі у світі, полюбив їх до кінця. Бачите, дорогі брати і сестри, Ісус Христос полюбив учнів, церкву і всіх, які в нього увірують, до кінця. І ця любов Божа, яка вилилася в наші серця Духом Святим, ми добре пам'ятаємо, як в нас була любов до Слова, до зібрання, як ми горіли, палали, молилися. Давайте ми себе проаналізуємо, чи ця любов не зменшилася, що ми не відступили від Господа, що ми не втратили тісні відносини зі Святим Духом. А якщо хтось відступає від Господа, то ніколи не пізно до нього навернутися, а Він тою любов'ю наповнить, збагатить, освіжить, збільшить. Як тільки блудний син захотів навернутися додому рідного батька, то батько йде до нього назустріч, обняв, поцілував, пропав і знайшовся, був мертвий і став живим. Ось ця батьківська любов Ісуса Христа, вона готова спасти, омити, очистити від усякого гріха. І нехай та любов в нас ніколи не втрачається, не зменшується, а навпаки, збільшується і зростає. Пам'ятаємо оці дві заповіді любові: любити Господа всім серцем і любити ближнього як себе самого. І я запрошую до молитви.